Сьогодні чотирнадцяте серпня, і ми прямуємо по дорозі з Сан-Хосе у Fresno. Fresno – це місто в США в окрузі штату Каліфорнія. Достатньо велике місто, воно шосте за територією місто в Каліфорнії. Цікаво відмітити те, що іспанською мовою Fresno перекладається як ясен, тому на прапорі Fresno присутній лист ясена. В принципі, якщо дивитися по дорозі, якою ми їдемо, то спочатку це і гориста місцевість, місцями видно і водоймища, потім вона переходить у рівнину. Fresno є одним із, однією з місцевостей, в якій активно проводяться сільськогосподарські роботи. Вона є, це місто є п'ятим за населенням містом в Каліфорнії і розташовано в центрі долини Сан-Хоакін в глибині центральної долини. І воно знаходиться північніше від Лос-Анджелеса і е, на південь від столиці Сакраменто, південніше за двісті, двісті сімдесят десь кілометрів від столиці Сакраменто. Цей шлях ми подолали за дві з половиною години. В принципі, Fresno розташоване в такій достатньо рівнинній місцевості. Ну, начебто все.